Привіт, друзі! Сьогодні буду презентувати вам чехольчики під наушники. Ось такий сонях чехол, який можна кріпити на бананку або на рюкзачок. Більший. І ось такий маленький. Вони підходять для таких наушничків чи для таких, під будь-які. Ось, наприклад, беремо цей більший. Тут вміщаються ось такі більші наушнички. Гарно закріплюється все. Такою петелькою надійно все тримається. І собі закріплюємо на рюкзак або бананку. Тепер менший чехол. Ось такий він. Беремо наушнички. Він піде більше під такі маленькі версії наушників. Ось. Все щільно гарно лягає. Закріпили. І все готово. Ось такі. Як вам?